Понад дев'ять тисяч викликів за три роки роботи відпрацювала Асоціація добровільних пожежників України, яка створена і функціонує в Одесі. Під час повномасштабного вторгнення добровільні пожежники так само допомагають на наслідках ракетних обстрілів та їздять на деокуповані території півдня України, аби допомагати населенню.
Це приміщення ми орендували з початку війни, а переобладнали його трошки у пожежну частину. Тут знаходиться все спорядження наших пожежних. Тут знаходиться безпосередньо захисний одяг пожежного, краги, бойовки, сапоги, шоломи. Далі це медичне спорядження та обладнання, яке необхідно як для нашого авто, так і вирушає до шпиталів Миколаєва, Херсона та військових. В Очакові ми були декілька разів якраз під час прильотів. Ми тоді поверталися з гуманітарної місії, ми доставляли гуманітарну допомогу до міста Миколаїв, до шпиталю. Якраз тоді прийшло повідомлення про те, що у Очакові були обстріли, тому ми виїхали туди для надання допомоги. Чесно кажучи, приїжджаючи на такі виклики, ти намагаєшся не дуже, скажімо так, все приймати близько до серця, бо твоє основне завдання – це саме допомога населенню. Коли почалися обстріли Миколаївської області, бо більше усього ми працювали саме у тої області, а, і там було дуже багато руйнувань, а, куди приходилось виїжджати та допомагати. Зараз у нас у розрахунку знаходиться три авто. Під час виклику, будь то місто Одеса, де окуповані території, інша область, все це займає не більше десяти хвилин до виїзду, бо всі авто вже укомплектовані до надзвичайних ситуацій. Це унікальний автомобіль для нашої країни, який ми отримали від Сполучених Штатів Америки, від благодійників. Це авто здатно перевозити велику кількість постраждалих безпосередньо з чрезвичайної події, а в неї самий великий плюс те, що це можуть бути або дві особи у лежачому стані, або одна особа у лежачому та чотири ті, які можуть ще сидіти. Це авто зараз вже споряджено усім аварійно-рятувальним обладнанням та медичним обладнанням для надання домедичної допомоги. Саме у цьому відсіку у нас все, що потрібно для гасіння пожеж. Це пожежні рукави, стволи, акумуляторний інструмент, бензоріз, бензопила та засоби індивідуального захисту. А це у нас безпосередньо вхід до Самої, самого авто, де є ноші, все медичне забезпечення, ліки, дефібрилятори, монітор состояння пацієнта, кисень. Тут є все для великої кількості саме постраждалих. Це саме відділ для загрузки ношів. Вони виглядають ось таким чином. Ми їх просто опускаємо і можемо дістати. Плюс цих нож також те, що вони на акумуляторі, а треба не так багато зусиль, щоб підняти. Це авто сьогодні перший раз заступило на своє чергування, і найближчим часом він, саме він вирушить на деокуповані території для надання допомоги та евакуації постраждалих.
Я приєднався до асоціації десь, мабуть, в марті е, того року, після повномасштабного вторгнення. Дуже багато виїжджали, коли літніх людей. Ну, родичі поїхали і, ну, тобто, нема зв'язку, вони забули, скажімо так. Це дуже такі тяжкі виїзди. Ми, ну, на деякі виклики ми встигаємо. Ну, сусіди сповіщають, що, ну, там, людина літня, з якимось захворюванням, і вона довго не виходить на зв'язок або не виходить там з дому, з квартири. Є декілька, ну, не декілька, а багато, ну, викликів, коли вже, ну, врятувати людину ми не можемо.
Наша кількість зараз це дев'яносто дві особи, а більша частина цих людей – це діючі чи колишні співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій, швидкої допомоги, поліцейські. Є номер, який дуже легко запам'ятати, це нуль дев'ять дев'ять сто один нуль дев'ять один один. Це номер, який ми користуємось вже три роки, його дуже багато людей знають.